Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні двадцять сьоме березня. Ще раз нагадую, що у нас з вами сьогодні, ну і не лише у нас, а у всьому світі Міжнародний день театру. І сьогодні ми поговоримо про Київську академічну майстерню театрального мистецтва «Сузір'я». Я нагадаю, що її було створено у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. З моменту заснування до сьогодні театр очолює художній керівник, директор, народний артист України Олексій Кужельний, який за мить буде гостем у нашій студії. Олексій Кужельний, художній керівник Київської академічної майстерні театрального мистецтва «Сузір'я», народний артист України, голова Київського відділення Національної спілки театральних діячів України сьогодні у нас у студії. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Хоча у нас не театр, хоча, в принципі, з іншого боку, життя це є так.
Ну, весь світ театр, а сьогодні так точно. І всі актори сьогодні.
Коли приходять до мене керівники театрів, я... оце єдині люди, я з політиками можу сперечатися, це єдині люди, з якими я не сперечаюся. Чи це правда, до речі, я не знаю чому.
Ви згоджуєтеся?
А я завжди згоджуюсь з керівниками театрів. Зараз я про, про це подумала. Так, про це подумаю, як Скарлетт О'Хара пізніше, можливо, завтра. А сьогодні нам є про що поговорити.
Так.
Хочу, щоб ми про це поговорили. Єдине, ви не ображайтесь, про театр трошечки пізніше.
Добре.
Чому? Тому що є важлива подія, яка відбулася в культурному житті столиці. Ми за всім бурхливим подіями, які у нас у державі відбуваються, забуваємо про багато речей, ну якось не до цього, можливо. Я пам'ятаю, ми з вами зустрічалися ще восени минулого року, коли були великі сподівання, ну сподівання взагалі про те, в театральному житті. Ми тоді говорили про підготовку до театральної премії «Пектораль». Напередодні вже традиційно Міжнародного дня театра оголосили всіх, хто отримав цьогорічну, це за минулорічні досягнення, але отримали премію.
Так.
Відбулася премія, давайте просто розпочинаємо.
Премія відбулася в повному обсязі.
Відбулася, так? Так.
Е, церемонію зробили природньо, ви розумієте, в цих умовах е, більш стриманою і, звичайно, почали з хвилини мовчання.
Угу.
От. Ну, а далі з гумором подивилися на свої проблеми, і це вийшов цього року е, такий би сказати, капусник. От. Але е, театр не був би театром, якщо б всі були в ньому задоволені.
Угу.
От розумієте, ви кажете, коли приходять художні керівники, я на все згоджуюся. Вам
Я сказала, я не сперечаюсь. Я не сказала, що я згоджуюся. Це різні речі.
ідіть, ідіть в театр, ідіть в артисти, то вас будуть всі любити, ви будете народною дуже швидко, бо артисти всі сперечаються.
Я не сперечаюсь. Нічого собі.
І так само сперечання навколо київської пекторалі теж відбулися. І така фантастична інтрига.
Угу.
Фантастична інтрига, обговорюють інтернет і таке інше. Два прекрасних київських актори отримали рівну кількість голосів в номінації за кращу чоловічу роль.
Угу. Давайте ми їх оголосимо. Це Олексій Вертинський, вистава «Загадкові варіації», Київський академічний молодий театр.
Оголосимо.
І нинішній міністр культури України Євген Ніщук у моноспектаклі «Прекрасний звір у серці», Київська академічна майстерня театрального мистецтва «Сузір'я».
Так.
Це так вперше, що дві людини були вже в історії?
Ні, в, пів, в минулому році було.
А.
Це нормальне явище, нічого страшного нема. Коли воно, знаєте, чому воно так буває? Ну, тому що не можна отак, от, знаєте, коли те-те-те, то ясно, що, а так справді, це справді потужні ролі і це mm-hmm. прекрасні артисти. За положенням е, журі має проголосувати за когось одного.
Угу.
Звичайно, проголосувати за міністра нам здалося політичною акцією. З одного боку. А з другого боку, хіба...
Ні, ну почекай. Ну так, людина весь час працювала в театрі все своє життя. Ну, стала міністром.
Ну, то от я радий, що ви це розумієте.
Ні, я це прекрасно розумію. Я просто, ну, а я розумію, про що ви говорите, що у нас, на превеликий жаль, будь-яка сфера нашого життя. І от сьогодні театр набула настільки політичного окрасу.
Політизовано вкрай.
Все політизовано.
Політизовано вкрай. І е, коли ми зрозуміли, що, ну, знаєте, хтось каже, що прогнулося перед, е, значить, міністром, ми прийняли рішення. Хай буде два актори, хай вони поділять цю премію, і нічого страшного в цьому нема. От, так і проголосували, так і закріпили. Боже твоя воля, скільки розмов, що він, міністр, мав відмовитися від цієї премії. Ну, від фінансової частини він практично відмовився, бо перевів у будинок ветеранів сцени імені Ужвій, уже написав про це заяву, уже написав про це заяву.
Вже перевів, так?
Це одна історія. А от тепер мені скажіть, двадцять років е, Євген Нищук, прекрасний актор, так?
двадцять років на це.
Ми працювали рік над виставою, і він рік її грає. І двадцять дев'ять днів він міністр. То він має зрадити ці два роки роботи? Відмовитися тільки тому, що його призначили міністром, то це справді будуть міністри, як називається, е, самогубці. Ну це, це логіка самогубця. Я, я радий, що цей кабінет, який так недоречно і недолужно назвали, сьогодні виправдовує і демонструє здатність жити, а не, не, не самогубці. І, хвала Богу, ситуація міняється, і йде на краще, я в це вірю, і буде краще. От. А, ну, тому отут, значить, точиться велика дискусія, хтось так, хтось так. Я вважаю, що він, перш за все, не зрадив своїй професії.
Як актор.
Як актор, так.
Ну, так.
Так що оце така історія. Ну і...
Так скажіть нам, хто ще переміг. Це зрозуміло. Слухайте, ці розмови, ви розумієте, що вони будуть тривати до наступної пекторалі.
Е,
Вони будуть, і хай тривають.
та це прекрасно, ніхто ж не, ніхто ж не проти.
А можливо, люди прийдуть і подивляться на цю прекрасну виставу. Ну, я вас прошу, хай йдуть дивитися.
Хвала Богові, маємо повні зали.
Ну, Я вас прошу.
Радіємо цьому.
Хто ще переміг?
От, так що, е, значить,
Бо ви такі емоційні, я пам'ятаю. А ви кажете, як з вами не сперечатися? Ви такі емоційні, ваші колеги, керівники інших театрів. Що тут сперечатися?
ну, слухайте, а ви б хотіли, щоб театр був не емоційний?
Ви ж...
Нащо він потрібний?
Я хочу, щоб всі були такі керівники, бо є керівники, які не такі емоційні, і воно чомусь дивує, як керівник театру може бути неемоційним.
А, не знаю. Не знаю. Так.
Хочеться тоді одразу зрозуміти, як він керує театром. Так.
За е, кращу виставу великої сцени «Морі Туріте салютант», вистава театру Франка.
Скажіть, хто так? Розкажіть так. Як цікаво.
Вона, вона йде не на великій сцені, вона йде на сцені імені Сергія Данченка.
Угу.
От, і тут теж є певні, значить, роздуми. Справа в тому, що, розумі-, розумієте, ця сцена називається камерною, але вона так тільки називається. Насправді двісті сорок місць, а камерним театром ми визначили той театр, який має до ста місць. Ну і хто бував в театрах, розуміє, що та сцена має розміри дев'ять метрів дзеркало, висота вісім метрів. Не можна тягатися з такими сценами, театрикам, ну і той саме Сузір'я, і мала сцена молодого театру, і театр на Андріївському узвозі, два театри на Андріївському узвозі, театр на Подолі, театр Колесо, мала сцена театру драми і комедії, сцена під дахом в російській драмі. Тобто оці маленькі театри, які мають до ста місць, вони складають якраз оцю категорію е, камерних вистав. Ну, в камерній виставі, ви знаєте, «Прекрасний звір у серці» за Вінграновським, театр Сузір'я.
Так.
От, ну,
А хто у нас жінок? Хто у нас краща жіноча роль?
от давайте я по порядку піду, тому що, ви знаєте, що мені жаль, Боже, не вистачить.
Давайте.
Треба було б вам трійки сказати. Ну, вже скажемо тільки переможців, добре? Але я думаю, нема, не взяв з собою, не все пам'ятаю.
Можете трійки, я вам там часно, тоді ми... А, ми менше тоді, ми просто менше будемо тоді про театр говорити.
Не взяв з собою.
Давайте тоді про переможців всіх скажемо, озвучимо.
От. Ну, про переможців скажемо обов'язково.
Угу.
І е, ця перша вистава, про яку ми говорили, вона за Стефаником, а е, краща вистава малої сцени «Прекрасний звір у серці» за Вінграновським. І я вам хочу сказати, що це велика радість, тому що е, українська класика, українська класика привертає увагу, і кращі вистави поставлені за українською класикою.
Угу. Тільки хотіла сказати, тому що українська класика. Угу. Угу.
Ви прекрасно пам'ятаєте, так ми колись не звертали до уваги, сьогодні актуально. Ви знаєте, ви ж пам'ятаєте в школі, що російська – це якась література, а українська – це така література, правда? Було ж так же ж було. А сьогодні Стефаника найскладніший, попробуйте його е, да, прочитати. Прочитаний театром дуже цікаво, і я думаю, будуть після того більше його читати. Так само призабутий Вінграновський, який сьогодні має нове дихання в цій виставі.
І багато людей старшого віку страшенно радіють, що він повертається і до молоді, тому що, крім прекрасної поезії, це ще був великий громадянин.
Тільки хотіла сказати, він такі пише, такі вірші, так, що ой.
Да. І громадянин, крім, крім цього.
Угу.
Так. Е, номінація за кращу музичну виставу «Лебедине озеро», сучасна версія, е, «Київ модерн балет». Це вистава Раду Поклітару, от, який прекрасно, ви знаєте, працює в цьому жанрі.
Угу. Угу.
І тим, що кожного року щось його там чи висовується, чи перемагає, свідчення, що треба мати би ще хоч би один, а краще більше подібних колективів в жанрі модерн-балету. Вони єдині.
Ну, є, виходить, так є затребуваність, потреба в такому, угу, в такому форматі.
Звичайно, є потреба, і, і, да, і людям це потрібно.
Угу. Угу.
За кращу дитячу виставу «Принцеса Либідь», молодий театр. Взагалі хочу вам сказати, що сила молодого театру йшла церемонія, прекрасна молодь. От знаєте, молодий театр стає молодим. Оце велика радість, коли...
Раніше так не було, якщо чесно, ну, багато років тому.
Ну, да. Так. Номінація за кращу камерну виставу сказав. Номінація за кращу режисерську роботу.
Так.
Автор вистави Морітурі Дмитро Богомазов, режисер, який от регулярно щось хороше робить, слава Богу.
Угу.
От. Номінація за кращу сценографію. От скажу про себе хороше слово. Можна?
Звичайно, ви так, ви просто так, ви так оголошуєте, я вже забулася, що ми в прямому ефірі, мені враження, що ви стоїте на сцені, я поруч тут маю передавати пектораль, але не маємо.
Все, користуйся ефіром.
Ви так, ви так оголошуєте номінації.
Призи, да. Ну зато ми можемо за перемогу випити.
Пийте, прошу. Там водичка, правда, не знаю, що наскільки.
Ну, що поробиш?
Так, що ви хотіли про себе хороше?
Номінація за кращу сценографію.
Так.
Було три претенденти. Був Олександр Дочевський, Олександрович Дочевський за виставу «Квітка Будяк» претендував, Друганов за, знову ж таки, «Морітурі» і я Кужельний, як сценограф, за «Прекрасний звір у серці». Значить, за протоколом однакову кількість балів набрали вистава «Морітурі» Друганова і моя сценографія в виставі «Прекрасний звір у серці». От хвастаюся, проголосували за Друганова.
<laughs> Молодець.
<laughs> Бо як член журі не міг я впливати на це, відмовився категорично. Кажу, голосуйте, але тільки не за мене. За кращу чоловічу роль. Сказав вам уже Олександр, е, Олексій Вертинський, Євген Нищук.
Вертинський, так.
Е, номінація за кращу жіночу роль Надія Кондратовська. Я страшенно радий, що вже вдруге Надія Кондратовська отримала е, премію «Київська пектораль» за кращу жіночу роль у виставі театру «Сузір'я» Латіс і Левіч. Вона там зіграла теж роль, яка визнана була кращою. І от через невеликий проміжок, два роки, і ще одна її робота отримала от таку прекрасну нагороду і таке велике визнання в виставі е, значить, виставі «Обещание на рассвете» продюсерського е, к- центра «Доміно Арт». Е, Там робить вистави, ну, Ірина Зільберман, вона не професійний режисер, але так виявляє все ж таки, ну, розуміння цього жанру і таку велику довіру до акторів.
Це талант.
І, до речі, до речі, там Ол- з нею грає Олексій Богданович, він теж номінувався на кращу чоловічу роль, і теж у нього прекрасна роль.
Не маючи там освіти, та? Це супер. Угу.
Ну, Богдановича багато при- призів, так що не страшно, що його не обрали. В нього все є, все.
Молодець.
Е, да.
Хватить йому, не вистачить. Ні, хай ще отримує, він гарно грає.
Номінація... Та, хай буде. Е, Номінація за краще музичне оформлення е, Карпенка, е, Морітурі, е, Тесалютант.
Угу.
Е, значить,
Слухайте, багато такий театр Франка і ця вистава взяла, так?
ця вистава взяла багато премій, і наступна за кращу е, чоловічу роль Василь Баша, другого плану мається на увазі, да, е, значить, за, е, е, з- і, здається, за сцена, за, господи, де пластичне рішення?
Угу. Другого плану. Угу. Угу.
Мені здається, є, я Сімьошкіна.
Є, є пластичне рішення. Ольга Семьошкіна.
І Сі- Ольга Сімьошкіна теж в цій виставі.
Так.
Е, ну, з Ольгою Сімьошкіною вза- взагалі велика радість, тому що вона багато працює в театрі і саме є хореографом е, таким театральним, знаєте, не танці ставить.
А може тепер я похвастаюсь?
Ага.
Ольга Семьошкіна в мене в інституті викладала пластичну майстерність.
Боже, то що ми розмовляємо? Давайте танцювати.
Бачите, як добре.
Ну, е, ми раді дуже за неї. Ну, і знаєте, теж вийшло, що справді ця вистава взяла багато премій. І, е, значить, е, і що в цьому поганому, я не знаю, хоча знову кажуть, а чому раптом одні? Ну, так сталося, так проголосували. Ну, що з цим робити?
Слухайте, коли люди так кажуть, їм хочеться сказати, ви для того, щоб говорити, мені здається, що люди, які так говорять, вони не були на цій виставі, переважна більшість. От якщо ви хочете про щось говорити, люди, ідіть подивіться, подивіться оці всі вистави і для себе зробіть висновки, тому що той самий театр імені Франка, він настільки потужні вистави показує, але просто треба подивитися. Прийдіть в Сузір'я, подивіться. Правда? Отут буду робити рекламу, потім поговоримо після ефіру, що мені буде за те, що я зараз так.
Так, так, да, згоден.
Ідіть у Сузір'я, подивіться вистави, для того, щоб було порозуміння, і ви змогли робити якісь коментарі, якісь висловлення. Подивіться, подивіться багато вистав, подивіться виставу «Прекрасний звір у серці». Така назва ж хороша, «Прекрасний звір у серці».
Да, да.
Може таке бути, що звір у серці може. Ну, треба, треба.
Я думаю, що Майдан підтвердив, що в серці може бути прекрасний звір, який все ж таки бореться за те, щоб е, добитися своїх цілей.
Ой. Ми ще й не всіх назвали.
Ну, врешті, да.
Дивіться, ще у нас є кращий режисерський дебют. Назвіть всіх там.
Кращий режисерський дебют, е, значить, я Е, прочитайте, Писаренко, да?
Валентина Сотніченко з вистави «Потвора».
А, в... А, Валентин Сотніченко, да.
Угу.
Валентин Сотніченко в драмі і комедії, комедії «Потвора» і кращий акторський дебют Писаренка теж в тій самій виставі «Потвора».
Сотніченко, перепрошую. Угу. Угу.
Тут теж є проблема деяка, тому що це молодь, театральна молодь, яка ще не набула е, формально е, статусу професійних акторів.
Угу. Угу.
Це професійна премія. А от, тому вони, вони ще не мають диплому, але ну, вже, так сказати, на випуску, е, на, на цьому шляху подивилися вистави і вирішили, що хай буде так.
Угу.
Хоча є приклади, коли, е, а, ну, там, знаєте, якщо виставу зробили на професійній сцені, то став, значить, професіоналом. Я думаю, що це не так, тому що е, багато прикладів, коли там е, хтось, театральний критик поставив виставу на професійній сцені, але вона не стала нічим, ніякої вистави вона насправді не стала.
Угу.
Ну, це така.
А ще є така номінація за вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва.
О, от за вагомий внесок.
Я хочу, щоб ми... Не... Так, обов'язково. Скажіть, хто?
Да, я скажу вам, це прекрасна актриса, яка, знаєте, не можна ж говорити про вік жінки, правда?
Я не буду озвучувати, ви скажіть так. Угу.
Але я вам хочу сказати, що це такий дуже важливий момент в історії театрального мистецтва зараз. Ви взагалі, якщо походите по театрах, то ви не знайдете е, артистів, які б можна було взяти на роль бабусі, да, дідуся. Сьогодні всі артисти демонструють здатність тримати оцю форму до такого солідного віку. І ви ніколи не здогадаєтеся, скільки років цій прекрасній актрисі, а, і хоча вона може грати будь-яку вікову категорію, і вона завжди є от таким взірцем.
Угу.
Мені, знаєте, я сумую за тим, що е, пройшов той час, коли йшов по Хрещатику, там Решетченка, скажімо, Решетніков, артист, його прізвище Решетченко, псевдонім Решетніков. Знаєте, всі поверталися, бачили, людина йде, краса, мабуть, артист. От сьогодні такого, що от, мабуть, артиста вже нема, ну, може і не треба, але коли бачиш, зустрічаєшся з цією людиною, ти бачиш, що вона завжди святкова, знаєте, постава є, є.
Постава така, так?
Я ти радієш. І це Неоніла Білецька, народна артистка України, лауреат багатьох премій, актриса театру драми, комедії, і в своїй е, подячній ролі, мені приємно страшенно, вона назвала і театр «Сузір'я», в якому теж має не одну роль за багато років.
Угу. Угу.
Взагалі, ми не назвали ще жіночу роль другого плану і отримала премію за роль жінки-професора у виставі «Шиндай» в театрі юного глядача на Липках Валерія Володимирівна.
Називайте ще. Другого плану, так. Угу.
Йшов до вас, отримав від неї привітання з Днем театру, оскільки вона в театрі «Сузір'я» вже багато років грає в прекрасній виставі, яка називається «Оскар Богу». От. І це, от, не будемо говорити про «Сузір'я».
Слухайте, назви які. У вас такі назви взагалі «Оскар Богу», «Прекрасний звір у серці».
Так, назви
Хороші назви. Я маю на увазі, вже, вже назва змушує замислитися.
Все про кохання, да. Все про кохання, ніоткуда з любов'ю. Знаєте, я вважаю, що в назві має бути щось, про що ми мріємо, чому ми завжди раді. От, щось таке.
Ми сьогодні принципово не будемо говорити про афішу в театрі «Сузір'я». Ми періодично даємо координати, інтернет-адресу, де все все є, можна побачити, шановні глядачі. Ну, бо дійсно, сьогодні, бачите, присвятили велику частину ефіру, вже більшу, вже завершуємо майже, дійсно, театральній премії «Пектораль». І я дякую вам, до речі, за це, от чесно, тому що, ну, я дивилася, і, але, ну, знаєте, порозуміння, чи будемо ми про це з вами говорити, чи ні, якось не було, але розуміла, що так і буде, бо ви мали відношення, співголова, тому співголова і...
Ну, я співголова оргкомітету, мені приємно про це говорити, тому що прийшла вона при повній залі. Знаєте, ну, звичайно, хтось сказав, що це прекрасно, а хтось мені потелефонував, сказав, і те не те, і це не те, а хтось образився на якийсь гумор. Це нормальне явище, ну що це в театрі завжди таке, завжди нормально. Це... Але головне, що ми її провели, вона пройшла красиво. От. Далі будуть розмови, далі будуть, значить, суперечки. І я знову ж таки цьому радію, тому що це не питання, хто кого переміг. Знаєте, ми святкуємо успіх, більший, менший. І я люблю повторювати, що е, театр в основі своїй має вершини, розумієте? Вершини акторської творчості, е, драматургічної творчості, хореографа, композитора. Це мають бути вершини, вершини успіху. Кожного року якісь інші вершини, і ми на них можемо там орієнтуватися, але це не Олімпійські ігри, хто добіг, хто не добіг. І тому пектораль – це інструмент, яким ми до цього успіху йдемо. І сьогодні, коли ми визначилися, скажімо, з тим, що таке камерні вистави, ми можемо продовжувати роботу в цій пісні.
А ще ось дуже важливий момент, наскільки я зрозуміла, що пектораль є показовою в затребуваності і потребі окремих форматів, зокрема от модерну, про який ми з вами ви кілька слів зазначили.
Так.
Це теж досить важливо, тому що, ну, не можна так знайти інформацію, що є затребуваність, як визначається? Повною залою, правда? А отак от, якщо на такому рівні от керівникам театру, які напрямки брати, то такі якраз пекторалі показують, що є нині необхідним для глядача також.
Ну так. Ой, ви знаєте, ну ми ж, так сказати, люди з фантазією. Можу вам сказати, що я ставлюся до театру як до е, чогось такого живого і надрозумного, яке бачить зверху все. От. Е, і е, робить усе можливе, аби театр наш був цікавим, і люди до нього приходили. Тому що театр можливий без світла, без музики, без акторів, але неможливий без глядачів.
Чотири секунди, три залишилось, дві, одна. Зараз нас вимкнуть з ефіру. Наша програма теж неможлива без глядачів.
Всі глядачі, всі в театр.
Вам сьогодні дуже дякую з Міжнародним днем вас театру. Всіх з Міжнародним днем театру, і тих, хто має відношення, і тих, хто просто ходить, глядачі, всіх.
А, Я нагадаю, що сьогодні у третьому блоці, дуже швидко буду говорити, тому одразу <laughs> перепрошую, був Олексій Кужельний, художній керівник Київської академічної майстерні театрального мистецтва «Сузір'я», народний артист України, голова Київського відділення Національної спілки театральних діячів України. Все на сьогодні, все. Нових зустрічей, неймовірних емоцій вам протягом дня. Ми консультуємо, ви робите правильний вибір. Нехай щастить.